Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я вам хочу показати українську народну казку "Коза-дереза". Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пасу, пасу я козу, випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротах у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" А коза каже: "Ні, дідусю, не пила й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". О, дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пішов син пасти козу. Пасу, пасу, козу випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротах у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" А коза відповідає: "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ме!" От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. Ось баба пасе козу. Пасу, пасу, козу випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю.
Увечері стала жінка доганяти козу до двору, а дід уже стоїть на воротах у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» А коза йому відповідає: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Мє!» От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день. Пасу, пасу козу, випасаю, травичкою годую, водичкою напуваю. А ввечері погнав козу додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротах у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку і крапельку. Тільки пила, тільки їла». Тоді дід розсердився та й прогнав козу. А коза вирвалась та й утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла і заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто, хто в моїй хатці?» Коза визирає. Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде йому назустріч ведмідь та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» «От я його вижену. А хто, хто в зайчиковій хатці живе?» Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь злякався.
Та й побіг. І каже: «Ні, зайчику, не вижену, боюсь». От знову пішов зайчик, сів під дубок та й плаче. <laughs> Коли іде вовчик-братик. «А чого це ти, зайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» «От я його вижену». «Та де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав». «Отже, вижену». І побіг до хатки. «А хто, хто в зайчиковій хатці живе?» Коза визирає. Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався і каже: «Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь». Зайчик і знов пішов, сів під дубком і плаче. <laughs> Коли бачить, іде лисичка і питається: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить, а я його вижену». «Де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав. Та то тобі». «Отже, вижену». Побігла до хатки. «А хто, хто в зайчиковій хатці?» Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ме! «Ні-ні-ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь». Пішов зайчик, знову сів під дубком і плаче. Коли лізе рак неборак та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» «От я його вижену». «Де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнав». «Отже, вижену. А хто, хто в зайчиковій хатці живе?» Коза визирає і говорить: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак?
Усе лізе, лізе, в хату, виліз вже на піч. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає: ме, ме. Та з печі, та з хати побігла, тільки й видно її. От тоді зайчик радий прийшов у хатку. Та так вже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.
Ну що, малята, сподобалась вам казка? А кого ви з героїв запам'ятали? А хто вам сподобався найбільше в цій казці? Я дуже рада була знову з вами сьогодні зустрітися. До побачення, малята!